Ми зібралися тут, аби кожен з нас возніс свою молитву, як вміє, простими своїми словами, стати тут, помолитися. І, можливо, ми не все сприймаємо, що читається на службі чи співається, але сьогоднішнє Євангеліє відкриває всім нам оцю тайну, що Господь чинить діла для того, щоб прославити славу Божу, щоб прославився Отець Небесний. І Христос для того ходить по цій землі і чинить ці чудеса, аби ми з вами усі увірували більше. Можливо, і не треба було би тих чудес, хто вже сильно вірив, але багато людей було, яких не сприймали Христа. І багатьох чудес вони не визнавали, думали, що Господь якось це обманює, ще якимсь чином чинить. І бачимо от цього сліпого, бачимо батьків, бачимо страх, який вони от мають. Адже юдеї пригрозили, що якщо хто визнає Христа дійсно Сином Божим, вони не пускатимуть до храму, виганятимуть. І тому батьки насправді знали, що Христос дійсно зробив це чудо, але вони так зробили, сказали навмисно, бо їх поборов страх. Напевно, кожного з нас часто охоплює той чи інший страх. Страх, що, можливо, віра наша слабка, страх, коли хвороба до нас приходить, страх, коли щось от таке неочікуване на нас приходить, і ми боїмося, ми тривожимося. Десь ті хвилинки ми забуваємо, що є Бог. Ми відчуваємо, що нам віри не вистачає. І от коли приходить ця темна година, ми насправді переживаємо не найкраще, тому що страх в когось породжує паніку, а паніка призводить до ще більшого. І ми, буває, опускаємо руки і не хочемо вже нічого робити з собою, тому що здається, що так буде легше.
І насправді Христос переживав теж непрості часи, коли люди не всі вірили, не всі були вдячні. Хтось шукав, як би вбити Христа, побити камінням чи вигнати десь. Не всі сприймали проповідь Його. І якщо навіть серед учеників знайшлися ті, які і зрадили, насправді ніхто від цього не застрахований. Навіть людина, яка сьогодні, здається, стоїть, вона не знає, чи завтра впаде. Тому апостол Павло казав: хто думає, що він стоїть, нехай бережеться, щоб не впасти. І коли б нам здавалося, що ми сьогодні повні сил, що можемо багато чого зробити, немає гарантії, що завтра ми це виконаємо. Тому варто жити сьогоднішнім моментом, сьогоднішнім днем, тому що сьогодні день спасіння. І коли буде звершуватися тайна святого причастя, нам всім по можливості треба приступати до цього таїнства, укріпляти себе, не боятися, що соромно назвати свої гріхи, визнати їх перед Богом, в присутності священника. Не всі можуть це сприймати. Буває, такий час наступає, що людина починає відмовлятися від цього всього, маючи ту повну благодать Божу, яку Господь от готовий зараз подати. Людина відвертається і шукає десь на стороні собі якогось, так би мовити, порятунку. І як лукавий обманює, він все так хитро сплановує, все так чинить під виглядом ніби хорошого. З часом він просто забирає, він викрадає ту вівцю, і він може її погубити. Аби цього не сталося, ми повинні все одно триматися, триматися дому Божого, бути разом оцим розумним стадом Божим, бути благорозумними, пам'ятати, що якщо Господь нас сьогодні зібрав, дав нам цю можливість, і ми прокинулися вранці, і ми йдемо звершувати свої молитви, свої справи, будьмо вдячні за це, за той кожен ковток повітря свіжого, за кожен промінчик сонця, за тепле слово від кожного, як ми отримаємо, за почутий спів, за читання, що тут звершується.
Насправді, оця буденність, вона приходить в той час, коли ми десь нерадивими стаємо такими байдужими. Ми дійсно стомлені всі, звідусіль тиснуть, але ми не без надії, як читалося в апостолі сьогодні. Ми не повалені, ми тримаємося з Божою поміччю. І щоб нам бути ще сильнішими і все це переживати, для того ми тут і збираємося. І в кожного, напевно, є в сім'ї чи в родині десь, що хтось воює сьогодні, хтось займається іншою допомогою, волонтерить, хтось возносить молитви, але це все спільний труд. І в тому заключається наша сила, що ми можемо бути набагато сильнішими і набагато кращими, ніж ми є зараз. І попри те, що часто не вистачає сил і терпіння на все це, Господь дає людині пережити те, що вона може це пережити і витерпіти. Він не посилає більше, ніж того, що вона не переживе. І якщо ми сьогодні так оце переживаємо все, то маємо надію, вірмо чудесам Божим. Якщо в когось і не вистачає віри, то просімо її, щоб Господь нас укріпляв. Адже насправді, наскільки цінно оце все мати. Буває так, що от, хоч і боляче це все згадувати, але от ми втрачаємо наших рідних. І це стається зазвичай так неочікувано, що будь-яка найменша ситуація просто все міняє. І завтра вже починається інший світ. Доводиться жити з болем, доводиться докладати вже більше зусиль. Але треба просто повірити, що все має причину. Для чогось воно це стається. Можливо, для врозумлення. Можливо, не доходить особисто до кожного з нас, і Господь показує інші приклади навколо нас. І ми не впевнені, що ми от завтра і далі будемо, і ще багато років будемо так жити і нерадиво. Ми не знаємо цього.
Господь торкається кожного з нас в той момент, коли ми навіть найбільше грішимо, коли ми не очікуємо, адже Дух Святий з'являється там, де люди не сподіваються і де хоче. І від старшого до малого ми повинні підкріпляти свою віру. Якщо хтось знає щось більше, передати цей досвід меншим, навчити чомусь корисного, навчитися боротися зі злом. Адже зло постає у своїй подобі, і воно намагається показати, що ніби добро програє. Але добро ніколи не програє. З часом ми це усвідомимо і побачимо. Добро не буває переможене злом. Єдине, що від нас вимагається, щоб ми не уподібнилися отим злочинцям і не робити самим того поганого, не мститися. Адже насправді все Бог бачить. І Богові належить якраз суд. Не нам судити, не нам. І часто ми когось, буває, обмовляємо, осуджуємо, але дуже можемо помилятися. І навіть якщо ми дійсно праві, то краще не берімо на себе цю відповідальність ставати суддями. Нам краще бути виконавцями от тих заповідей, пробувати робити все, аби спасти свою душу, тому що її за нас ніхто не спасе, окрім нас самих. Ніхто за нас не буде боротися, тому що людям теж важко, і ті, що навколо нас можуть підтримувати сьогодні, завтра їм теж стає важко, і вони не мають сил себе спасати. Тому ми повинні докладати всіх зусиль, аби просто маленькими кроками, але навіть якщо і повзти до храму, заставляти себе просто витягати, витягати з тої от пучини, з того болота, йти до храму, тому що тут є спасіння. Не марнувати той час, який ми тут будемо зараз проводити, а стояти і молитися за себе, за наших рідних, просити, якщо десь бракує любові, адже чоловік і дружина буває так, що вони забувають, що таке любов. І оця буденність їх потім розбиває, і вони одне від одного віддаляються. Бо ми ж таким чином і від Бога віддаляємося. Не Бог від нас віддаляється.
Кожен якийсь наш вчинок, він робить таку стіну між нами і Богом. Якщо в нас є діти в кого, ми от як радіємо, тішимося, що на світ з'являється нова людина, нова дитинка. Цей ангел, чисте таке життя. І потім виростає, ми починаємо сваритися, ми починаємо бійки, ми починаємо десь ображатися, і ми все це забуваємо, що як воно все починалося і як може бути набагато все краще. Ми повинні подивитися на наших дідусів, бабусь, в кого ще є, можливо, приділити їм більше часу, адже їм часто буває самотньо, їм буває часто не вистачає спілкування. Поділитися з нашими рідними і ближніми, хто в нас є, можливо, друзі. Теж розпитати, як в них справи, як в них в сім'ї все. І от часто просять нас помоліться. Помоліться, тому що ми розуміємо десь, підсвідомо розуміємо, навіть коли вже так нас дуже накриває оця біда, туга, ми розуміємо, що тільки молитва нас єднає, укріпляє. І як це сильно, коли хтось тебе підтримує, знаючи, що ти сьогодні не тут, але за тебе моляться. І навіть якщо ти робиш погане, тебе прощають і люблять. І це саме важливо, тому що дійсно для тієї людини це є справжні друзі, тому що вони свою душу покладають за тебе. Вони, забуваючи все, що ти погане наробив, вони далі продовжують тебе любити. І через них Господь до тебе промовляє. Тому не будемо байдужими. Наше серце, воно хоч і маленьке, але воно здатне містити дуже багато чого. Як добра, так і зла. І я бажаю, щоб в нашому серці був саме Христос і Його благодать, яка укріпляла нас. І от те зло, воно просто зникало, тому що якщо в пітьму потрапляє промінчик світла, вона вже темрява зникає.
І нехай от кожен з нас зараз, продумавши от свої життєві обставини, нехай дозволить Христу просто от на ту мить ось так відвідати нас, відвідати нашу от гостину, наше серце, впустити, відкрити двері для Христа, щоб нам Господь допоміг, дав нам сили на цей прийдешній тиждень і на подальші часи, щоб ми мали сили боротися, і щоб ми мали сили і віри приходити і знову тут збиратися на спільну молитву. І коли вже зараз завершується от Святе Воскресіння, ми будемо вже святкувати Вознесіння, П'ятидесятниця. Все це швидко, пасхальний період проходить. Але нехай Пасха не проходить повз нас мимо, хай вона залишається з нами до наступної Пасхи. Щоб ми пам'ятали, що Пасха – це є якраз перемога, перемога добра над злом. І життя, воно воссіяє. Тому продовжуємо далі молитися, хай Господь підкріпить нас і сподіваємося на краще. Спаси, Господи.